Зараз я виїду сюди, бо тут.
Щоб дістатися із села Боровне до Надрічного у Камінь-Каширському районі, треба перепливти річку Стохід човном. Такий шлях займе орієнтовно 3-4 кілометри, розповідає місцевий житель Олександр. Якщо ж їхати автодорогою на Маневичі, то потрібно зробити гак у майже 40 кілометрів.
В Надрічному люди залишилися в основному похилого віку. В них, по-перше, немає вже човнів через те, що їм немає, як кажуть, в народі смислу його тримати, через те, що вони дуже рідко ним користуються. Ні, таку зробимо.
Староста Олена Клімчук їде до жителів Надрічного.
В даний час вже зараз води менше стало, то ми перепливемо на сусідній берег і далі підемо пішком. Коли раніше було весною дуже багато було води, розлилася річка, то можна було до самого Надрічного добратися човном.
Професіонал в даному питанні.
Ви з дитинства вмієте веслувати?
З 10 років.
Вода зараз впала, тож доводиться орієнтовно 2 кілометри йти заплавою, яка ще місяць тому була повністю затоплена, розповідає Олена Клімчук. Ні стежки, ні дороги тут немає. Каже, обов'язково роззутися, бо місцями волого і грузко. Ще понад кілометр до села треба йти лісом. Надрічне – найменше село у Старостинському окрузі, каже виконувачка обов'язків старости Олена Клімчук. З її слів, усього є два десятки хат, половина з них пустки.
Добрий день.
Доброго дня.
Бачу, вже посадилися, попололись трохи.
Да.
До свого обійстя приїздять як на курорт, каже Любов Кадира.
Ну, ми живемо в основному літом, а так проживаємо в Луцьку, батьківська хата тут чоловіка. Де вирішили на літо тут. В городі вже надоїло.
Вдихнув від города. Я в городі прожив весь, считай, з 83-го року. Як.
Є свій човен, <laughs> і чоловік за рулем і їдемо.
У господарстві Анатолій Кадира зберігає старовинний реманент.
То ярмо. Запрягали воли, курви. Наслідство <laughs> сталося де.
82-річна Марія Коваль каже, проживає сама через те, що була розлита річка, до Боровного не могла дістатися. Нині, говорить, має потребу у допомозі на дрова.
Нам ту пенсію сюди привозять до каплички. Ну, нам хліба не привозять.
І де ви берете хліб?
А ходили вчора в Набруску. В Набруску 3 кілометри туди, а 3 назад, де 6. То я вже зараз більше як півроку, як не була і в Боровні.
Бо ж не можна перейти.
Найстарша жителька Надрічного, 95-річна Єфросинія Пивоварчук, каже, ще сама себе обслуговує. Як щось потрібно, їй допомагають родичі.
Дехто їздить, то привезуть. І саме ходили, бо а хліба, ще щось треба. <laughs>
Із початком повномасштабної війни оселилася у селі Надрічне в батьківській хаті, каже Любов Глушкова. Жінка приїхала з Кривого Рогу. З її слів, тут спокійно, чисте повітря, ліс одразу за хатою, але бракує магазину і транспортного сполучення.
Нанімаєш транспорт і їдеш. На лодки я не проїду вже. Хоча в дитинстві їздили, в школу ж ми ходили сюди в Боров. Ну, боюся, коротше, голова крутиться.
Староста Олена Клімчук розповіла, що у Надрічному зареєстровано 8 людей. Село не має інфраструктури і оживає влітку, коли сюди приїздять люди з міст. Каже, річка Стохід увійшла в береги і нині є можливість полагодити кладки, які були затоплені, щоб полегшити сполучення між селами Боровне і Надрічне. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.